Влітку я робив відео про перелік діпскай об'єктів, які можна глянути новачку, який тільки купив перший телескоп або змінив обладнання. І тепер треба зробити ще одну підбірку для осіннього неба. Яка особливість осіннього неба взагалі? По-перше, це те, що частіше бувають хмарні дні та опади, через що кількість ясних ночей зменшується. Однак через більш часті опади атмосфера частіше буває прозорою, що сприяє кращій видимості тьмяних діпскай об'єктів. Однак це все за умови, якщо люди не палять навколо траву, яке забруднює повітря пилом та іншими шкідливими речовинами. Тому, якщо ви палите траву, будь ласка, не робіть так. Краще оберіть більш безпечні способи утилізовувати городні відходи. А другою особливістю осіннього неба є те, що ночі довшають, дні коротшають, а отже ввечері ще можна спостерігати деякі об'єкти літнього неба по типу туманності Равлик, Кільце та деякі інші, а на світанку навпаки об'єкти зимового неба по типу туманності Оріона та купу інших об'єктів. Про це буде підбірка вже для зимового неба. А тут будуть озвучені тільки ті об'єкти, які кульмінують опівночі в осінні дні. Отже, погнали! Почнімо із об'єктів, які можна глянути у невеликий телескоп. Почну одразу із перлини осіннього неба, яку видно навіть неозброєним оком, якщо спостерігати за містом. Галактика Андромеда. Знаходиться у сузір'ї Андромеда, яка мені скоріше нагадує дошку, із якої стирчить цвях. І ось на кінчику цвяха, біля зорі Ню можна побачити мутну зірочку чи овальну пляму. Це вона. Найкраще її видно у першій половині осені, у вересні-жовтні, але і у листопаді теж умови ще непогані. Спостерігати можна у будь-який оптичний прилад, бо вже навіть у біноклі та невеликі рефрактори показує себе у вигляді доволі світлої видовженої плями. У крупні ж телескопи за містом при гарній прозорості неба видно один або навіть два пилових рукави, якими можна довго милуватись. Поруч видно дві галактики-сусідки М32 у вигляді маленької плямки поруч, та з іншого боку трохи далі М110 у вигляді овальної крупнішої хмаринки. Причому, якщо приглянутись до М110, то вона виглядає лінзоподібно із яскравішим центром. Другий об'єкт. Інша перлина осіннього неба – галактика Трикутник М33. Де її шукати? У сузір'ї Трикутник, яке виглядає як косинець, яким ви користувались чи користуєтесь у школі. А саме орієнтиром можуть бути залежно від неба Андромеда чи Риби. Якщо у вас погане небо, то беріть зорю Мірак, проводьте від неї до альфа-трикутника лінію і на другій третині йдіть вправо. Якщо ж у вас гарне небо і видно добре сузір'я Риби, а ще у вас шукач Red Dot, то тут простіше. Берете знову альфу трикутника та проводите до сигми Риб, між ними і є галактика. У біноклі та невеликі телескопи вона виглядає як велика тьмяна пляма, хоч її зоряну величину визначають як майже шосту, але у неї великі кутові розміри, тому поверхнева яскравість низька. Про це планую скоро зробити відео.
У великі Добсони під темним небом ця пляма вже доволі світла, а також можна побачити, що вона нерівномірна за яскравістю. А якщо постаратись, то ще й спіральні рукави можна побачити у вигляді відзеркаленої букви S. Але це нелегко. В мене вже це вийшло зробити, хоч і доволі складно. Третій об'єкт. Тепер мова піде про доволі яскраве зоряне скупчення, спіральне, М34. Знаходиться у сузір'ї Персей, а шукати варто між зорями Альголь та Альмах, яка належить уже Андромеді. Виглядає дуже гарно в окуляр, іноді нагадує павутину чи бабку, яка літає над водоймою. Четвертий об'єкт. Тепер згадаю про славнозвісне зоряне скупчення, яке багато хто плутає із Малою Ведмедицею. Розсіяне зоряне скупчення Плеяди, або ж у нас ще називають Стожари. Найкраще спостерігати у другій половині осені та взимку. Знаходиться у сузір'ї Телець і легко його впізнати. У будь-який телескоп чи бінокль це чудовий об'єкт, бо показує декілька десятків зірок. У крупні Добсони за гарних умов навіть туманність навколо зір може промальовуватись, та й загалом дарує масу емоцій. П'яте. Тепер перейдімо до об'єкту ранньої осені. Розсіяне зоряне скупчення М52, яке ще має назву Скорпіон. Шукати варто між Касіопеєю та Цефеєм, тому він підіймається високо над головою. Виглядає як компактне скупчення із чіткими краями, яке у малі дудки точно приємно вразить. Шостий об'єкт. Тепер огляньмо галактики, а саме М74, або ж Привид чи Фантом. Знаходиться у Рибах, тому легше шукати під темним небом. Знаходиться біля зірки Ета Риб. В окуляр виглядає як округла темна чи мала пляма. У більші телескопи видно яскравіший центр та натяк на спіральки. Сьомий об'єкт. Тепер огляньмо планетарну туманність. Мала Гантель М76. Вона дійсно трохи схожа на зменшену версію туманності Гантель, але не зовсім, зараз зрозумієте. Знаходиться у сузір'ї Персей, але для пошуку варто використати сузір'я Андромеда та Кассіопея. Туманність знаходиться між зорею Рукбах у Кассіопеї та Альмах у Андромеді. Під темним небом додатковим орієнтиром буде зірка Фі Персея. Якраз біля неї і є туманність. Виглядає у малі телескопи як маленька неоднорідна хмарка. Хоча у більші прилади вже як блідий стовп із шлейфом, тобто не дуже схоже на М27. Восьмий об'єкт. Знову галактика М77, ще має назву Кальмар. Знаходиться у сузір'ї Кит біля зорі Дельта. У малі телескопи виглядає просто як яскрава плямка. У великі ж труби це маленька округла пляма із яскравим центром, а на диску можуть бути видні неоднорідності. Дев'ятий об'єкт. Тепер повертаємось до Кассіопеї. Там є невелике зоряне скупчення М103. Знаходиться біля дельти Кассіопеї. В окуляр побачите три зірки, що окреслюють трикутник, всередині якого чимало дрібних зірочок.
Десяте. Тепер об'єкт пізнього осіннього та зимового неба. Розсіяне зоряне скупчення Гіади. Його легко знайти, бо знаходиться біля зорі Альдебаран у сузір'ї Телець. Краще його дивитись у біноклі, бо тільки в нього воно ефектне, а у телескопи вже шарм губиться. 11. А тепер переходьмо до об'єктів каталогу Калдвелла. Почнімо із п'ятого. Це галактика, і вона знаходиться у сузір'ї Жираф між Гамою та цією зорею. У малі телескопи виглядає непримітним кружком. Наступний об'єкт Калдвелл 10. Знаходиться у Кассіопеї біля згаданого раніше скупчення М103, тобто у бінокль їх обидва можна глянути в одному полі зору. Теж гарний об'єкт із великою кількістю зірок. Ще неподалік є скупчення Бабка або Сова. У каталозі Калдвелла стоїть під номером 13. Шукати варто на лінії Ета Дельта Кассіопеї, яку провели ще трохи. У будь-який інструмент чітко вгадується форма сови або бабки. Взагалі це сузір'я багате на розсіяні зоряні скупчення, як могли ви помітити. Наступний об'єкт Калдвелл 14, воно ж подвійне скупчення, Хіаш Персея, знаходиться між сузір'ями Персей та Кассіопея, а саме між Ета Персея та Дельта Кассіопеї, за містом його видно неозброєним оком. Це дуже гарне скупчення, яке показує велику кількість зір, яким можна довгий час милуватись, причому у великі телескопи вже видний колір деяких зір, що додає ще більше шарму. Раджу довгофокусний ширококутний окуляр для цього по типу Гіперіона 31 мм. Розгляньмо сьогодні останній об'єкт для малих телескопів Калдвелл 28. І це знову розсіяне зоряне скупчення. Шукати варто між бета-трикутника та Альмах. В окулярі побачите чимало зір різного розміру, які дифузно розкидані. А поки ви дивитесь відео, нагадую, що ви можете поставити вподобайку та залишити будь-який коментар, підписатись на канал та поставити на дзвіночок. Також маю телеграм-канал та чат. І ще маю тік-ток канал, де я періодично викладаю короткі відео. І всього за 10, 25 та 50 гривень за місяць ви можете отримати більш ранній доступ до моїх відео, деякі з них будуть розширеними, як ото це, та в кінці може чекати нарізка невдалих дублів. А поки можу подякувати ось цим чудовим людям. А тепер підуть об'єкти для більшого телескопа. Деякі з них можна глянути також у менші прилади, але вони будуть не дуже цікавими. Спершу огляньмо трійку галактик, які розташовані поряд. Спершу гляньмо на Калдвелл 17, яка знаходиться у сузір'ї Андромеда. Яскравих опорних зір поруч нема, тому простіше буде тим, у кого темне небо. У принципі, взагалі завжди простіше, коли темне небо. Взагалі можна вибудувати лінію від Мірак до Ню Андромеди та подовжити лінію і піти трохи на схід. В кого ж темне небо, то можна редотом навести на Пі Кассіопеї і поруч знайдете або Калдвелл 17, або Калдвелл 18.
К2-17 в окуляр виглядає як середніх розмірів тьмяний овал, який можна не одразу побачити. Далі трохи нижче йде схожа галактика К2-18, вона трохи яскравіша та округла і теж середніх розмірів. І К2-17 і К2-18 можуть бути видні в одному полі зору при малому збільшенні. Якщо піти ще трохи нижче, то побачите галактику NGC 278, яка дрібна, але доволі яскрава та овальної форми. 19 об'єкт. У цьому ж сузір'ї є ще планетарна туманність, блакитний сніжок К2-22. Якщо небо досить темне, то можете побачити отаку зірку Йота Андромеди. От поруч і шукайте. На малих збільшеннях виглядає як розбухла зірка, бо це дуже компактний об'єкт, розміром як Юпітер при сполученні із Сонцем. Тому треба розігнати хоча б до 300-400 крат та більше, щоб побачити деталі. І тут, звичайно, треба, щоб атмосфера була спокійна, а ще бажано мати фільтр О3. І тільки тоді ви побачите овальну чи коротку веретеноподібну структуру, всередині якої є бульбашка, одна сторона якої трохи світліша, і загалом вигляд буде доволі фотографічним. Для компактних планетарок не бійтесь розганяти до 400, 500 та більше крат, бо тонких деталей ви все одно не побачите, але основні легше розглянути. Тільки атмосфера має бути плюс-мінус спокійно. 20-й об'єкт. В тому сузір'ї біля зорі Альмах в бік Альголя є галактика Срібна тріска К2-23. В окуляр виглядає як тьмяна чи мала видовжена голка, і якщо її розглядати, то можна побачити пиловий рукав, який проходить вздовж цієї галактики. І тому її ще інколи називають осінньою голкою, бо є ще оригінальна голка, яку видно на весняному небі. Наступний об'єкт. Тепер йдімо до Персея. Біля зорі Альголь є групка дрібних галактик, одна із яких К2-24. Краще дивитись саме групку, але треба ретельно розглядати, бо губляться серед зір. Краще використовувати більшу кратність в районі 0,7 помножити на апертуру в міліметрах. Ну а тепер йдімо до сузір'я Пегас, до зорі Ета. Якщо піти трохи на північ, то там можна побачити досить гарну галактику, яка дещо витягнута. К2-30. Однак поруч є цікавіший об'єкт. Це квінтет Стефана. Це група із галактик. І вона може бути мірилом того, наскільки у вас темне небо. І це лише для крупних телескопів. Від 12 дюймів доволі впевнено видні всі 5. Від 10 дюймів під хорошим небом теж можна впевнено 2-3 плями побачити. Думаю, під чудовим небом і у 8 дюймів можна щось зловити. Вони дуже дрібні та тьмяні, і тому, щоб відділити від фону, треба ставити більшу кратність в районі 0,7 помножити на апертуру в міліметрах. На менших кратностях, скоріш за все, не побачите. Об'єкт дійсно складний і може вийти не з першого разу. У мене тільки на третій чи четвертий раз вийшло, і я був дуже радий результату. Запорукою успіху є велика апертура, темне та прозоре небо. 24 об'єкт.
Туманність Череп, Кадо 56, знаходиться у сузір'ї Кит між Йота та Ета і трохи праворуч. На малому збільшенні доволі аморфний об'єкт, який виглядає як надкушене коло. І з фільтром О3 виглядає як метелик збоку, де надкушена сторона нагадує крильце, а овальна тільце. Далі, туманність Пакман. Шукати варто у Касіопеї біля зорі Шедер. Досить чутлива до прозорості неба, без фільтрів виглядає, наче щось окутує зорі. Із О3 видно краще і нагадує якусь пташку, і можна навіть побачити деякі прожилки чи неоднорідності на ній. Аж бета гасить частину туманності, і вона стає схожа на наконечник стріли. Далі, 26-й об'єкт. Туманність Каліфорнія, NGC 1499. Дуже обширна туманність, тому для неї треба знову фокусний та широкопольний окуляр. І фільтр H-бета, бо без нього вона майже невидима. Шукати варто між Ксі та Епсилон Персея. І з фільтром слабко видно доволі шершаву структуру без волокон. Далі. Туманність Око Клеопатри NGC 1535. Це планетарна туманність у сузір'ї Ерідан, і шукати варто біля зорі Гамма. При невеликому збільшенні це помітна кулька світла із перепадом яскравості від центру до краю, однак цей перепад слабко виражений і проявляється лише на краю кульки. Саме тло туманності однорідне і яскраве, як сусідні зорі. Також ледь помітний блакитно-зелений колір. Із О3 зростає контраст, але без деталей. Для астрофотографів раджу два таких чудових попсових об'єкти – туманності серце та душа. Хоча туманність серця астрономи називають дещо інакше часто. Знаходяться у сузір'ї Касіопея біля жирафи. Ці об'єкти не для візуальних спостережень. А тепер варто назвати досить складний об'єкт, який варто дивитись лише на доволі крупних апертурах та під темним прозорим небом. Туманність Ірис, К2-4. У вересні пізно ввечері підіймається дуже високо над головою та знаходиться у сузір'ї Цефей неподалік від зорі Альфірк. Скоріше за все, ви побачите лише зірку, яка освітлює туманність та світліший фон неба. Боковим зором можна на рівні глюка впіймати неоднорідності біля зорі. А тепер останній об'єкт. У тому самому сузір'ї є інша туманність – емісійна, чарівник NGC 7380. Шукати варто біля Зети Цефея. Без фільтрів ви побачите просто розсіяне зоряне скупчення. Із О3 вже буде видно туманність, яка оточує ці зорі. Форму важко вгадати, але щось близьке до овалу. А на цьому бажаю вам, як завжди, ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.